Наша з вами задача в цьому відео – це знайти довжину вектора u. Тож для цього ми скористаємось зручною формулою. Нам треба покласти під корінь зміну за х в квадраті, тобто дельта х і ще й в квадраті, і додати до дельта х в квадраті ще дельта y в квадраті, плюс дельта y. Ну і так само, власне, в квадраті. І це наша формула. І нам треба наразі визначити дельта х та дельта y. Розпочнімо з дельта х, наприклад. Дельта х. Що таке дельта х? Це зміна за х. Ось у нас вісь іксів, і нам треба подивитися, яка в нас, власне, сталася зміна за х, коли ми рухались від початкової точки нашого вектора до кінцевої. Тож, наше кінцеве значення – це п'ять, початкове значення два. І від кінцевого значення нам треба відняти початкове, тобто від п'яти ми віднімаємо два. І виходить, що дельта х дорівнює трьом. Зміна за х дорівнює трьом. Окей, і якщо ми позначимо це графічно, цю зміну, то ця зміна виглядатиме в такий спосіб. Ну і знову ж таки, це дельта х. І тепер пропоную обрахувати дельта y. Дельта y. Це, в свою чергу, зміна за y. Ми беремо так само кінцеве, кінцеве значення за y, воно дорівнює двом, тобто кінцеве значення це два. І від двох, від кінцевого значення ми віднімаємо початкове значення, тобто дев'ять. два відняти дев'ять. І дельта y дорівнюватиме мінус сім. Графічно це виглядатиме в такий спосіб. І це наша дельта y. І як бачите, в нас утворився, утворився свого роду прямокутний трикутник. Ось прямий кут, ось перший катет, який дорівнює дельта y, ось другий катет, який дорівнює дельта x, і гіпотенуза – це, власне, довжина нашого вектора. І саме гіпотенузу нам і треба знайти. Тож ми підносимо до квадрату дельта х. Це буде три в квадраті. І додаємо до трьох в квадраті ще мінус сім в квадраті. Плюс мінус сім в квадраті. І це у нас, власне, буде дорівнювати три на три – це дев'ять. дев'ять. І ще додати мінус сім в квадраті, тобто додати сорок дев'ять. І це все під коренем. Додаємо і отримаємо як відповідь корінь з п'ятдесяти восьми. Тобто довжина нашого вектора u дорівнює кореню з п'ятдесяти восьми. І ми знайшли, по суті, гіпотенузу цього прямокутного трикутника, в якому гіпотенуза – це, власне, довжина вектора u, а дельта y та дельта x – це катети цього прямокутного трикутника.